Треба бути уважним до себе, до своєї реакції. Зазвичай вона не підводить. Це, як то кажуть, називається інтуїція.
Інтуїція.
Да? І ти або йдеш і реагуєш за цим, і щось змінюєш, або не йдеш, і, як ти кажеш, насилуєш публіку, і я все рівно зіграю всі 30 пісень, да?
Заплановано 30 пісень.
Тому що у мене план. А люди вже такі... Або ти реагуєш в пользу плана,
Так.
тоді ти себе не чуєш і не чуєш глядача. Або ти реагуєш на себе і дивишся на глядача, та тоді ти знаходишся, як то кажуть, зараз модно, тут і зараз. В цей момент ти, ага, щось не те, то щось треба робити. Я приведу свій приклад, коли до мене приходять на імпровізацію, і люди різні приходять. І у мене завжди є якийсь план. Ну, щось набросав, там, будемо те, будемо се. І я йду за планом, але я постійно, знаєш, так, охоплюю всю аудиторію, дивлюсь на кожного і дивлюсь кожного реакцію. Заходить, не заходить, і просідає енергія, не просідає. І якщо я відчуваю, що енергія просідає, я даю їй просідати, ну, бо треба закінчити там сцену. Я ж не буду стоп, все, хватит. Не, я Да, пошли вон!
Маші погано!
<laughs> Вот.
Що це? Це імпровізація!
Так. І я тоді змінюю щось. Я інші ігри додаю, або включаю в процес там якісь розминки, щоб тіло там пошевелило. Розумієш? Тобто треба такі інструменти мати, щоб можна було цим керувати, розумієш?
Трохи розштовхати, щоб щоб стали живим.
І ось про це імпровізація.